Ну, як я починав, я був у бабусі в селі. Ми пішли грати на поле футбольне, та після цього мій дідусь мене відправив до Одеси через тренера. Я почав займатися футболом.
Починав я футбол в команді ДЮСШ 11 Одеса в парку Горького. Першим моїм тренером був Скоропад Павло Васильович. Після нього був Старожук Віталій Віталійович. Вже після цього збирали зі всіх тренерів, можна сказати, збірну ДЮСШ з 2007 року. І у цей період, 6 років, моїм тренером був останнім Юрченко Вадим Петрович. Після цього мене помітив Анатолій Олександрович Діденко і запросив до себе в Ю-19.
Ну, але це прийшло з возрастом, як би сказати, та й потім було легше.
Як запросили в Ю-19 Чорноморець?
Ну, я був у Ю-17, потім мене брали на тренування, підключали та так взяли.
Тривалий час я тренувався з ними, з Ю-7 весь період, коли я був ще в ДЮСШ 1 з Ю-17, я весь рік тренувався з Ю-19 Чорноморців, дограв вже за ДЮСШ 11 останній чемпіонат та прийшов влітку в Чорноморець.
А як зараз от взагалі давить оця ситуація в турнірній таблиці та взагалі вся ситуація з провальними матчами?
Ну, і трохи дави, але ми стараємося показувати результат, показувати кращу гру.
А коли взагалі ось такий на більш-менш професійний рівень перейшов, як взагалі відрізняється це якось на навантаження та відповідальність, яка взагалі?
Ну, по-перше, це відповідальність, тому що я грав в чемпіонаті Дюфлу, там команди були теж гарного рівня, такий самий Кривбас, Шахтар, Динамо, але коли переходиш на рівень Ю-19, це вже набагато інше. І фізична підготовка, і ментальна підготовка. Перейшовши до Чорноморців, я не почув дуже велику різницю, тому що я вже тривалий час тренувався з ними, і для мене це було нормально. Перехід цей для мене навіть дуже добре відбувся. Я зразу хотів стати лідером цієї команди, намагався нікого не боятися, навіть що я 2007 року брав на себе, та все в мене, можна сказати, вийшло добре.
А ось зараз така тяжка ситуація, остання сходинка в турнірній таблиці, ще й останній Остання поразка проти ЛНЗ. Як взагалі цей стан впливає на команду та особливо на тебе?
Ну, сьогодні ми вперше зібралися на тренування після гри. І, ну, стан, по всім видно, що стан, можна сказати, ніякий, тому що 3-0 поразка вдома ще. Ну, я вважаю, що поразка не дуже по грі, тому що просто ЛНЗ забила свої моменти, а ми дуже багато своїх моментів не реалізували, тому не забили.
Чи бачиш ти себе в основній команді найближчі?
Ну, це треба це питання задавати вже тренерам першої команди, але я вважаю, що якщо я буду прогресувати, працювати як зараз, то все буде. Тому що влітку я вже взимку я поїхав на збори, мене, мабуть, побачив Олександр Олександрович Бабич. Я надію, що зараз теж мене побачив вже новий тренер Чорноморця.
А ось якраз про збори в Туреччині більше розкажи, як взагалі також покликали, хто дзвонив, хто казав та як відреагував.
Ну, ми зібралися командою Ю-19 7 січня після зимових канікул. У нас було перше тренування, ми потренувалися, і в цей день ввечері мене дзвонить Анатолій Олександрович Діденко, каже, що наступного дня ти повинен бути в Савіньйоні з першою командою тренування. Я приїхав, тренувався, 2 неділі ми тренувалися на Савіньйоні, у нас була більш бігова робота з першою командою. Ну, ми не знали, будемо ми їхати на збори чи ні, тому що ніхто не казав. І за буквально 5 днів до зборів нам сказали, щоб ми підготовлювали документи, сказали, що ми будемо летіти на збори з першої команди. Я, Ярмола Станіслав і Коптенко Єгор.
А як взагалі там був тренувальний процес? Можливо, він був тяжче, ну, коротше, сложніше, ніж тут з Ю-19 або взагалі перед іграми в РПЛ.
Ну, на зборах був дуже тяжкий тренувальний процес, тому що це збори. В Савіньйоні ми робили всю бігову роботу 2 неділі. Вже коли приїхали в Туреччину, там були більш робота з м'ячем, по 2 тренування в день. Було добре, але в один момент там був грип, я захворів, тому я протренувався всього 2 неділі на зборах. І останню неділю, навіть півтори, я вже не тренувався і поїхав додому.
А розкажи взагалі про клуб мрії, в якому мрієш зіграти в майбутньому, можливо, ліга якась.
Ну, хочеться завжди грати десь в Європі. Ну, моя мрія – це, напевно, Реал Мадрид або Ліверпуль, тому що це дві команди, за які я вболіваю з самого дитинства. Але я б не проти зіграти десь і просто в Європі. Навіть не в якійсь команді, там як Ліверпуль, навіть поменше статусу, але зіграти, грати там повноцінно.
А як також це про результати все, ну це вже більше, напевно, стосується основної команди. Якщо не помиляюсь, якщо Основна команда вилітає в першу лігу, то вже чемпіонати, ну, ви не будете приймати участь саме Чорноморець у чемпіонаті Ю-19. Чи ось якось це підштовхує на думку, там, що вже буде така фаза, коли ти не будеш грати на вищому рівні, а там вже там грати на город, на область, там, можливо, і вже, можливо, навіть прийдеться шукати інший клуб, де будеш грати з вищими.
Ну, останню неділю я над цим почав задумуватися, тому що вже результати першої команди були не дуже гарні, але зараз ось перемога над ЛНЗ, вона якось підштовхнула, що все ще є, надія є, тому я вважаю, що треба мати варіанти для себе, тому що все може трапитись. Але я вважаю, що якщо я буду тренуватись зараз добре, буду показувати себе, то, мабуть, якщо навіть Чорноморець вилетить в першу лігу, то в мене буде шанс проявити себе в першій команді. Я вважаю, що може і так статися.
А прихід новачків у другому колі взагалі якось ну, стало легше грати, та ось кого ти можеш відмітити з новачків саме у другому колі? Ну, ось хто...
З першої команди.
Ні, от саме в Ю-19, да, які більше допомагають зараз, та кого ти можеш відмітити?
Ну, в Ю-19 в нас прийшло 7 або 8 людей нових. Я можу сказати, що найбільше, тому що вони грають в стартовому составі, найбільше в нас повлияли це Лебідь Ілля та Сухомлин Микита. Вони стали гравцями основи, та я вважаю, що вони підсилили нашу команду.
Чи бачиш ти себе в майбутньому, можливо, навіть в наступному сезоні у основному складі?
Ну, бачу, але це поки мрія.
І з яким от тренером тобі працювалося найбільше, от, який тобі дав якийсь поштовх, якісь поради цінні, які більше запам'яталися?
Це, напевно, Селезньов Юрій Олександрович. Це мій перший тренер в Чорноморці в академії. Він був хорошою людиною, дуже допомагав мені в футболі.
А ось зараз, коли запросили на збори багатьох, а тебе не запросили, чи якось стало, можливо, там трішки сумно, що не допрацював, або, ну, взагалі, як відреагував, коли там покликали таких гравців, ось тебе ключового, та ось Маркова також не покликали, як взагалі відреагував?
Ну, звісно, було трохи обідно, що не покликали. Ну, все ще впереді у мене також. Буду старатися, буду викладуватися на всі 100%.
В Ю-19 в Чорноморці більше всього спілкуюся з Данило Фатьянов, Микита Ходак, Олександр Пшек, Максим Марков, Станіслав Ярмола, Ілля Лебідь. І ще хотів би сказати, що Лебідь топ. Це дуже гарний трансфер до нашої команди. Та він нам дуже допомагає. Атмосфера в команді дуже гарна, весело.
Розкажи про зимовий кубок, який ви грали в Одесі, от якраз ти залишився і ви грали. Як взагалі там все відбувалося та також чи повпливав він якось на тебе?
Ну, були матчі, які впливали, але це як була підготовка до чемпіонату України. Та ми грали, награвали комбінації, які нам вказував тренер. Та
І як ти вважаєш, зараз Академія Чорноморця, вона є одна з найкращих? Та взагалі, як ти можеш сказати про академію, ти з неї вийшов? Це насправді там от постійне зрівнювання, те, що там Академія Шахтаря, вона така крута, ось Академія Чорноморця саме така погана. Що можеш взагалі розказати там?
Ну, академія гарна, там є талановиті хлопці, які грають. Я декілька знаю, хто там грає, спілкувався з ними, ми їх підтримуємо, вони нас підтримують, та є гарні хлопці.
А є якась історія така цікава з Чорноморця саме, така, яка більше всього запам'яталася, можливо, якісь там емоції після матчу?
Ну, коли я був в академії, ми їздили на турнір до Ужгороду, ми там зайняли перше місце, та там були дуже гарні емоції, там щастя. Ми кожний матч виграли.